Вітаю! У нас сьогодні робота на сторінці 53. Ми вже переходимо до роботи із табличкою множення на множення числа 6 і таблицю ділення на 6. Що це означає? Це означає, що ми вже з вами ознайомились, встигли із таблицею на 6. У всіх вже є основа цієї таблиці, і, користуючись основою і логічними завданнями, ми закріпимо ці знання. Для початку нам пропонується номер 202 виписати результати таблиці множення числа 6 у порядку спадання. В нашій таблиці найбільша відповідь – це 6 помножене на 10, це 60. 60, 54, 48, 42, 36, 30, 24, 18, 12 і 6. Ось у нас оформлені результати таблиці множення числа 6 у порядку спадання. Тепер переходимо до другої вправи типової при вивченні таблиці множення ділення, якраз у нашому робочому зошиті. <clears throat> Треба відновити попередній і наступний табличні випадки множення. Основа – це кількість взятого числа. Посередині приклад – це 6 взято 4 рази, значить, перед цим береться шістка 3 рази, а після цього береться 5 разів. Відповідь ми беремо не із таблиці множення ділення, а логічно додумаємо. Якщо посередині взяли 4 шістки, а тут візьмуть 3 шістки. На скільки шісток менше? На одну шістку менше. На одну шістку менше, це значить на 6 менше, тому 24 мінус 6 буде 18. Ось, щоб отримати, треба забрати одну шістку. Щоб отримати наступне, треба додати одну шістку. Тому 24 плюс 6 це буде 30. Наступний приклад. Якщо взято 10 шісток, перед цим візьмуть 9, а після цього візьмуть 11. Мінус 6, 60 мінус 6 – 54. Додати ще одну шістку буде 66. Наступне.
5 шісток, значить перед цим буде 4 шістки, після цього буде 6. На одну шістку менше 30 мінус 6 – 24. На одну шістку більше 30 плюс 6 – 36. І останній стовпчик. 8 шісток, перед цим 7, після цього 9. На шістку менше 42, на шістку більше 54. Наступна вправа 204. Треба, більшість дітей любить цю вправу. Чому? Тому що вона легка. Треба застосувати переставний закон множення, а після цього вже шукаємо значення добутків. Можна користуватися тим, що у нас згори перед цим ми отримали які відповіді. 6 на 3 – це 3 на 6. 6 на 4 – це 4 на 6. Поки відповідь не пишу. 6 на 5 переставляємо множники місцями, це 5 на 6. 6 на 7 – це 7 на 6. 6 на 8 – це 8 на 6. 6 на 9 – це 9 на 6. Давайте 3 на 6 і 6 на 3 – це ми і так знаємо, 18. 4 на 6 знаємо, це 24, тому 6 на 4 теж буде 24. Із п'ятірки ми знаємо 5 на 6, це буде 30. 6 на 7, дивимось, ось тут справа вгорі 42. Це те ж саме, що 7 на 6. 6 на 8 – 48. Уже не рахуємо, уже беремо готові відповіді. І 6 на 9 – 54. Ось такі основні логічні вправи. Першу частину, перший блок ми пройшли. Тепер пропоную перейти до другого блоку. Номер 205. Знайди значення часток, виконай перевірку. Перевірка виконується протилежною дією. Нагадую. 42 поділити по 6 буде 7, бо 7 помножити на 6 – це 42. 24 ділити по 6 буде 4, бо 4 на 6 – 24. Зверніть увагу, Ми просто дзеркально відображуємо приклад. Чому? Тому що у нас множення і ділення – це взаємно протилежні дії. Вони взаємопов'язані. Це просто однаковими частинами додавання порціями і віднімання однаковими порціями. Тому у нас і протилежні дії можна записати у дзеркальному відображенні. 48 поділити по 6 – 8, бо 8 помножити на 6 буде 48. 18 ділити по 6 буде 3, бо 3 помножити по 6 на 6 буде 18. 30 поділити по 6 буде 5, бо 5 помножене на 6 – це 30. 54 поділити по 6 буде 9, бо 9 помножене на 6 буде 54. 12 поділити по 6 буде 2, бо 2 помножити на 6 буде 12. І 36 ділити по 6 буде 6, бо 6 помножити на 6 – 36. З одного боку, здається, що це дуже легка вправа. З іншого боку, я як вчитель наголошую, що дітям треба це пройти, тому що вони все одно ще не до кінця розуміють взаємозв'язок компонентів при множенні і діленні. Часто вони ще не усвідомили того, що це різні напрямки однієї і тієї самої дії. Тому, наприклад, я не пам'ятаю, як в інших підручниках, але ось у цьому підручнику дуже класно оця логічна складова реалізована. Тому все ж таки наполягаю на тому, щоб такі вправи не пропускалися, а опрацьовувалося все як вказано. Далі у нас іде задача. Склади та розв'яжи всі можливі обернені задачі. 30 мандаринів роздали 6 малюкам, порівну кожному. Скільки мандаринів дісталося кожному малюкові? Давайте думати, що у нас тут, яка, по-перше, процес який, збільшення чи зменшення? Тобто у нас є якесь гіпотетичне миска, відро, не знаю. І в ньому є мандарини, так? Їх було тут 30. Роздали 6 малюкам. Після того, як ці мандарини роздали малюкам, що у нас із ємкістю з-під мандаринів трапилось? В ній щось ще залишилось чи ні? Треба зрозуміти. Якщо роздали всі 30 мандаринів, ми бачимо, нам не сказано, що щось залишилось. Дійсно, значить, тут у нас нічого, 0.
Якщо ми роздавали порівну однаковими порціями, що це означає? І там, де було, нічого не залишилось, це означає, що задача нам описує дію ділення. Тому ми діленням будемо якраз це все розв'язувати. 30 було мандаринів, поділили на 6 малюків і отримали, що 5 мандаринів на кожного малюка. 30 мандаринів, давайте тут на горі напишу, 30 у нас це було мандаринів, це ціла, так, найбільша кількість було, це мандаринів. Далі, як ми 6 малюків і 5 мандаринів на одного малюка. Ось що ми знаємо. Це нам потрібно для того, щоб полегшити складання обернених задач. Тепер давайте подумаємо, які ще числові рівності ми можемо скласти, користуючись тридцяткою, шісткою, п'ятіркою. Ну, вочевидь, ми одразу бачимо, що можна 30 поділити по 5 і отримати 6. 6 – це що? Малюків. Давайте подумаємо, яка може бути тут умова. 3 було, 30 мандаринів. Роздали малюкам по 5 мандаринів на дитину. Скільки малюків отримали мандарини? 6 малюків. І ще у нас що на множення можемо зробити. 6 на 5 або 5 на 6 помножити дорівнює 30. 30 чого? Мандаринів було. 5, по 5 мандаринів роздали 6 малюкам. Скільки всього мандаринів роздали? Все. Ось у нас ще одна обернена задача. Все. Таким чином ми розібрали цей номер. Знайди номер 207, значення виразів і виконай перевірку. Тут уже ми пішли на повторення додавання віднімання з переходом через розряд. 56, ну давайте порозрядно додамо. 50 і 20 – це у нас 70, 6 і 7 одиниці – це 13, 70 і 13 буде 83. Аналогічно, як ми в 205-му робили протилежна дія перевірка, то ми Навпаки, 83 відняти 27. Рахуємо 80 мінус 20 – це 60, 63 мінус 7 – 56, тому що 13 мінус 7 – 6 буде. Наступний приклад. 42 мінус 20 – 22 мінус 4 – 18. Навпаки, було віднімання, так буде у нас додавання. 18 додати 24 дорівнюватиме 30 і 12 – 42. 38 плюс 53, 80 плюс 11 – 91. Протилежна дія перевіряємо відніманням. 91 відняти 53. 91 мінус 50 – 40. 41. 41 мінус 3, 11 мінус 3 – це 8, значить це у нас буде 38. Все, матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу.